Лист до церкви в Філядельфії. Об'явлення. Розділ 3, вірші сьомий, 13. І до ангола церкви в Філядельфії напиши Оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє. І ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відкинувся. Ось я зроблю що декого. З зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години. Випробовування, що має прийти на увесь Всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні і на нім напишу. Ім'я Бога мого, й ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого та нове ім'я своє. Хто має вухо? Хай чує, що дух промовляє церквам. Тлумачення. Вірш сьомий. І до Ангола церкви в Філадельфії напиши, Оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє, і ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Господь царює над Небесним царством, як цар всього. Він Бог з абсолютною владою і силою, тож, що Він відкриє, ніхто не може закрити, а що закриє, ніхто не відкриє. Господь досконалий Бог, котрий прийшов на цю землю та спас грішників від усіх їхніх гріхів, Євангелієм, води та духа. Ворота неба можна відкрити тільки ключем Євангелія, води та духа, даного нам Господом ніщо інше не може відкрити їх, бо все у цьому царстві залежить від нашого Господа Бога. Вірш восьмий. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто, хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від ймення мого не відкинувся. Господь відкрив нам двері проповідування Євангелія через Божу церкву. Ніхто не може закрити двері без дозволу Господа. Тому святі повинні міцно триматися першої віри аж до кінця, коли Господь повернеться. Ось віра, яку повинні мати слуги Божі та святі. Їхня віра не повинна бути великою спочатку та мертвою в кінці. Вони повинні триматися першої незмінної віри. Яку їм дав Господь. Віра святих це віра у Євангеліє води та Духа, віра у те, що Царство Христа настане як на цій землі, так і в новому небі та землі. Та що ми навіки житимемо в цьому царстві? Святі повинні міцно триматися цієї віри до дня. Коли вони зустрінуть прихід Господа, слуги і святі церкви в Філадельфії мали тільки трохи сили, вони також мали багато недоліків, проте найважливіше, що вони зберігали Слово Боже і не заперечували ім'я Господа. Вірш дев'ятий. Ось я зроблю що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. Бог сказав, що Він поставить. Неправдивих віруючих на коліна, щоб вони знали, як Бог справді полюбив церкву в Філадельфії, свою церкву. Декого з зборища сатани тут означає євреїв, котрі вважали, що прославляли Бога своєю вірою, але багато з них насправді помилялися. Навпаки, вони стали слугами сатани та перешкоджали церкві Божій і Його святим. Нам потрібно усвідомити, що сьогодні, як і раніше, багато з тих, котрі взивають ім'я Ісуса і поклоняються йому, також перетворилися на слуг сатани, і диявол використовує їх у своїх справах. Бог показав особливу любов до слуги церкви в Філядельфії, котрого він полюбив і поблагословив. Вірш 10. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на увесь Всесвіт. Щоб випробувати мешканців землі. Зокрема, Господь хвалить слугу церкви у Філядельфії за дотримання його наказу наполегливо стояти у вірі. Без цієї витривалості, ми дійсно не можемо надіятися на виконання слова Божої обітниці. Щоб дотримуватися його наказу, наполегливо стояти у вірі, ми повинні мати абсолютну віру в Слово Боже. За її наполегливість Господь дав церкві в Філадельфії особливу нагороду. Ця особлива нагорода це збереження церкви в Філадельфії від години випробування. Година випробування. Тут означає перешкоди Антихриста. Вірш 11. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Повернення Господа наближається, тому святі повинні захищати та зберігати свою віру в Євангелії води та Духа. Вони також повинні повірити та чекати в надії на нове небо та землю. Обіцяні Господом. Слуги Божі повинні перебувати з святими та не давати їм втратити віру, щоб вони не загубили Божу нагороду. Вірш дванадцятий Переможця зроблю я стовпом. У храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, ім'я міста Бога мого, Єрусалиму Нового, що з неба сходить від Бога мого та нове ім'я своє. Переможці сатани будуть зараховані до мучеників. Їхні імена також запишуть у священному храмі Божого Царства. Як зараз вони є великими трудівниками Божої церкви, так і надалі залишаться знаряддям Господа. Вірш 13. Хто має вухо? Хай чує, що дух промовляє церквам. Ті, котрі мають вуха слухати Слово Боже, є слугами Божими та його святими. Вони чують, що Дух каже до них через Божу церкву. Слуги Божі та Його святі, повинні залишитися в Божій церкві й берегти та захищати її.